Захід постійно думає, що може домовитись з Росією по-діловому, як в бізнесі. Уявімо, що вони домовляться. Що буде? Щоб зберегти мир у Європі, Захід вирішує перезавантажити відносини з Росією. Наприклад, якнайшвидше, може навіть до дві тисячі двадцять шостого, вони підписують мирну угоду з Росією в обмін на скасування санкцій. Але Захід розколотий, а тому слабкий. Кожен зайнятий своїми проблемами, єдності немає. Лінія фронту заморожується, війна зупиняється, але наші території та люди залишаються окупованими, міста зруйнованими, мільйони людей не мають куди повернутись. А Росія не несе за це ані відповідальності, ані покарання. І будемо відверті, ніщо не заважає їй і далі іноді запускати по Україні ракети і казати, що це ми самі себе обстрілюємо. Захід знімає з Росії санкції. Не обов'язково всі, але принаймні ті, що зачіпають банківський сектор, енергетику та торгівлю. Росія має пообіцяти реформи і визнання своїх злочинів, але вона, звісно, цього не робить. Ніхто не бере до уваги, що сама по собі Росія не роззброїться, не реформується і загалом не зміниться. Росіяни використають час без санкцій, стануть на ноги, бо ж за ці роки вони теж багато втратили – і людського, і грошового ресурсу. Спочатку вони відновлять економіку і наростять оборонно-промисловий комплекс, спокійно поновлять дипломатичні і торговельні відносини або побудують нові. Крім цього, згідно з указом дві тисячі двадцять четвертого року про національні цілі розвитку, Росія до дві тисячі тридцятого та на перспективу до дві тисячі тридцять шостого планує підвищити якість життя російських сімей. Йдеться про демографію, освіту, житло, економічне зростання, технологічне лідерство, цифрову трансформацію. Звісно, складно повірити, що російське керівництво переймається добробутом пересічних росіян. Дивіться продовження на ютуб-каналі «Poyasnyuyemo» у новому відео.